Що це таке взагалі SPF, що так просто?
Грубо кажучи, це такий захисний екран від ультрафіолетового випромінювання. У нас є от ультрафіолетове випромінювання, яке нам дарує наше сонечко. Воно є різних типів – А, Б і С. Це до нас не доходить, тому що має дуже коротку довжину хвилі, при цьому воно затримується озоновим шаром. Ультрафіолетовий тип випромінювання А, він також там поділяється на першого, другого, але в цілому це то, що провокує нам прояви фотостаріння. Враховуючи, що є така теорія фотостаріння, що через дію ультрафіолетового випромінювання у нас проходить швидше процес старіння, через те, що руйнується клітинна стінка, і там дуже багато процесів відбувається. І також ці ультрафіолетові випромінювання воно провокує розвиток пігментації. Це оті там ефеліди, наприклад, чи веснушки, чи якась просто вогнищева пігментація, чи ще щось таке. А ультрафіолетове випромінювання Б – це те, що нам дарує нашу засмагу, і це те, що дарує нам опіки, якщо ми довго походимо на сонці. Отут важливо особливо дивитися, які фільтри саме містить, чи від яких ультрафіолетове випромінювання воно захищає, і як часто його потрібно оновлювати. Є вони фізичні, ті, які, грубо кажучи, відбивають ультрафіолетове випромінювання, а є хімічні, які поглинають його, входячи в хімічну реакцію і нейтралізують його вплив.